Усім доброго ранку! Посміхніться скоріше, і сьогодні цілий день буде веселіше. Малята, я розповім вам цікаву історію про родину, яка займалася спортом. Але спершу ми з вами трошки розімнемося. Ну що, починаємо? Малята, сьогодні почнемо нашу розминку з ходьби на місці. Піднімаємо ручки вгору, робимо вдих, опускаємо, робимо видих. Ставимо ручки на пояс і стрибаємо двома ніжками вправо і вліво. А тепер стрибаємо з поворотами вправо і вліво. Далі стрибаємо ніжки нарізно. Ставимо ніжки разом, ручки перед грудьми. Вистрибуємо ніжки нарізно, ручки розводимо в сторони. Піднімаємо руки в сторони і нахиляємось вправо і вліво. Розводимо руки в сторони і нахиляємось вперед, підіймаємось. Широка стійка, ніжки нарізно. Піднімаємо коліно і торкаємось ліктя протилежної руки. Далі лягаємо на підлогу, на спину, руки вздовж тіла. Піднімаємо ніжки вгору і опускаємо вниз. Відпочили. Руки кладемо за голову, підіймаємо ніжки вгору і робимо ножиці. Молодці, малята, а тепер відновимо наше дихання. Підіймаємо ручки догори, вдих і опускаємо вниз, видих.
Малята, а зараз я познайомлю вас з цікавою спортивною родиною, де кожен займався спортом по-своєму, по-особливому. Дідусь полюбляв сідати в позу йога на килимку і тягнутись до сонечка. Бабуся займалась спортом на кухні. Вона пекла пиріжки, а потім їх ділила. Це тобі, дідусю, а це мені, а це діточкам і онукам. Мама займалася гімнастикою. Вона була струнка, як смерека. Тато теж займався спортом, але сидячи на дивані. Він дивився футбол, і коли забивали гол, він голосно кричав «Гол!». Син в цій родині ходив на танці і кожного дня вчився виставляти ніжку, щоб навчитись танцювати танок гопак. Права ніжка і ліва ніжка, і знов. Дочка дуже хотіла бути схожою на маму, тому вона вчилась ходити з рівною спинкою. Ось так.
Одного разу тато з дідусем надумали позайматися. Вони взяли гантельки і давай їх підіймати. Ось так. Далі вони вирішили зібрати усю свою родину і побігли всі разом на стадіон. Втомилися і вирішили відпочити. Ось така була спортивна родина. До побачення, малята! До нових